Тим часом у Харкові продовжується пошуково-рятувальна операція. Після нічної атаки росіяни, я нагадаю, вдарили по житловому кварталу ракетами С-300. Годину тому з-під завалів дістали тіло ще одного загиблого. Таким чином, зараз вбитих росіянами вже шестеро, але під завалами ще можуть бути люди.
Дмитро Чубенко з нами, це речник Харківської обласної прокуратури. Пане
Вітаю.
Дмитре, розкажіть, що маємо знати станом на зараз, окрім того, що загиблих уже шестеро і рятувальні роботи пошукові тривають. Ми бачили пряме включення нашої колеги Ірини Антонюк з місця події, розбирають завали, люди чекають. Прокуратура. Що робить прокуратура зараз?
На місці цього воєнного злочину було вилучено уламки боєприпасу. Попередньо росіяни для обстрілу використовували ракети С-300 або ж С-400. Процес ідентифікації саме озброєння ускладнюється тим, що ці ракети є фактично С-400 є поліпшенням ракети С-300 і є дуже незначні відмінності саме в типі двигуна, в деяких внутрішніх елементах. 5 ударів було цим типом озброєння по Новобаварському району, декілька влучань саме в цій житловій місцевості, багатоквартирних, багатоповерхових житлових будинків. І вже на місці працювали і співробітники ДСНС, і поліції приїхали на виклик задля надання допомоги. І через кожні декілька хвилин росіяни наносили ще ракетні удари вже фактично по рятівним службам, які приїхали на виклик. Внаслідок цих дій одна з поліціянок отримала поранення, автомобіль швидкої допомоги був пошкоджений. Тому за фактом цих воєнних злочинів було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури і фактично поєднане з умисним вбивством.
Оце досудове розслідування, так, за фактом порушення законів та звичаїв війни, як довго воно може тривати і куди потім будуть матеріали спрямовані після завершення розслідування?
Що стосується воєнних злочинів, злочинів проти миру та безпеки, то в них немає строків давності і в незалежності від того, коли саме відбудеться трибунал, оскільки саме для трибуналу готуються ці документи і ці докази, і матеріали кримінальних проваджень. В незалежності, коли це буде, ми сподіваємося, що буде якнайшвидше, всі особи постануть перед судом за виконання злочинних наказів. Це стосується військовослужбовців РФ, які безпосередньо воюють на території України, запускають ракети, літають на літаках чи запускають з літаків авіаційні боєприпаси по території України. Вони понесуть свою відповідальність. І існує магістральне кримінальне провадження Ним займається Офіс Генерального прокурора, де йде загальне обвинувачення військово-політичного керівництва Росії, мова йде про Путіна, Шойгу і інших високопосадовців, які причетні до розв'язування цієї війни, надання наказів, пов'язаних з агресією.
Пане Дмитре, а як щодо злочинів, які безпосередньо вели розслідування, да, вели справи обласна прокуратура або ваші колеги, чи мають вони результат якийсь? Да? Ми бачимо раз по раз, що заочно звинувачені, заочно навіть заарештовані. Чи є серед таких фігурантів, про які ми знаємо, які озвучені на загал країни, ті, що вчиняли злочини на Харківщині безпосередньо?
Так, звичайно, у нас близько 50 підозр, з них частина дійсно заочна, але близько 20 підозр, 20 вироків у нас є по військовим РФ. Звичайно, що Росія не буде видавати своїх військових злочинців до території України, немає доступу українського правосуддя для проведення допитів чи судових засідань. Тому судові засідання і судовий розгляд можливий лише щодо тих військових РФ, які відповідно знаходяться в полоні і є до них доступ. І по таким військовослужбовцям вже є вироки. Це стосується і військових РФ, які здійснювали обстріл міста Харків з РСЗВ, і це стосується пілота літака, який здійснював бомбардування Харкова, який був також взятий в полон, коли його літак збили. Є військові РФ, які здійснювали катування в Харківській області під час окупації, військові так званих ЛДНР. Таких кейсів, на жаль, небагато, але це не через якусь недопрацювання або неефективність роботи, а це від зрозумілих причин, через те, що немає можливості ні допитів, ні судових засідань щодо генералів і інших осіб. Але по ним також здійснюється збір доказової бази і повідомлення про підозру заочно для того, аби встановлювати в українських судах їх винуватість. І ці справи українських судів також будуть використовуватися і в трибуналі в тому числі. Тобто відпрацьована така практика, що використання рішень національних судів буде також використовуватися в трибуналі в Гаазі.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що доєдналися, розповіли ці подробиці стосовно цієї трагедії у Харкові, так внаслідок якої є загиблі і 25 поранених. Дмитро Чубенко, це речник Харківської обласної прокуратури. Він був на прямому відеозв'язку.